Вакцинація – це не лише додатковий захист для вашого здоров'я, а ще й додаткові преференції. Наприклад, деякі страхові служби надають зменшену страхову суму для тих, у кого є довідка про вакцинацію. А поїхати за кордон ви можете лише маючи сертифікат про вакцинацію. Тож спробуємо зробити і довідку, і сертифікат. Довідку про вакцинацію я візьму для себе у свого сімейного лікаря. Пані Марино, я зробила дві вакцини від covid. І мені потрібна звичайна довідка, яка дійсна в межах України.
Так, я можу вам роздрукувати форму щеплення. Там будуть зазначені ваше щеплення від covid. Тут є вказані ваші два щеплення.
Пані Марино, оцю довідку можу я надати для своєї страхової як доказ того, що я зробила щеплення?
Звичайно, можна. Так, тут будуть всі ваші дані.
Все, дякую. Справа трьох хвилин. А от якщо вам потрібно буде поїхати за кордон, вам буде необхідно взяти міжнародний сертифікат про вакцинацію. Якраз такий потрібен нашому оператору, і ми спробуємо зараз це зробити.
Ваш закордонний. Так? Дві дози ви отримали, правильно? І зараз ми вам роздрукуємо. Документи необхідні при собі мати закордонний паспорт, якщо людина збирається за кордон. Тому що тут вводиться серія і номер. І все, і достатньо тільки зробити вакцинацію.
В системі є відомості про те, що людина вакцинована?
Да, дивіться, ось якщо людина вакцинувалася, в мене зразу висвічується вакцинальний анамнез. І відразу ось одна доза, друга. Це все ми ви- м- бачимо. Ви нажимаєте «Переглянути» і завантажується свідоцтво. Не грає ролі колір. До кольору бланку немає, тому свідоцтво може бути роздруковано на білому папері.
Ось, власне, і все. Не більше ніж півгодини нам знадобилося для того, щоб взяти два сертифікати.